So we're glad to be here during this time.
Дуже приємно, що ми тут сьогодні з вами, якраз в час, який ви переживаєте, нелегкий час для України.
We uh, we came to encourage the church.
Тому що ми приїхали, щоб підбадьорити церкву.
We know it is a time of difficulty for you,
Знаємо, що це не важкий час ви переживаєте сьогодні в Україні.
and we wanted to just share uh, our heart with your heart.
І ми хотіли поділитися те, що Бог поклав на наше серце, і почути, що відчуваєте ви, що ви маєте в своєму серці.
And we want to you to know we stand with you.
І ми хотіли б, щоб ви знали, що ми стоїмо разом з вами.
There is one God.
Тому що тільки один Бог.
Yeshua is one God.
Ішуа один Господь.
He is, he is your God. He is my God.
Він ваш Господь, Він мій Господь.
So we are together, brother, brother, sister,
Тому що ми всі разом, брати та сестри во Христі.
all together.
Всі разом.
So we want you to depend on us as we depend upon you.
І ми хочемо залежати від вас, від нас, щоб ви залежали від нас, так як ми залежимо від вас, маючи одного Господа.
Let me share one verse of scripture
Сьогодні я хотів би почитати Слово Божого, декілька віршів.
uh, from the book of uh, Matthew,
Будемо читати книгу Матвія,
chapter one, verse twenty-three.
перший розділ із вірш двадцять третій.
So I will read it for the Americans and then uh, Helen can read.
Я спочатку прочитаю для своїх друзів на англійській мові, а тоді я вже прочитаю українською.
I think I will.
Я так думаю, що я найду і зможу прочитати.
Behold, the virgin shall be with child
А, написано: ось діва зачне й народить сина,
and shall bear a son,
і народить сина,
and they shall call his name Emmanuel,
і дадуть йому ім'я Еммануїл,
which translated means
що в перекладі означає
God with us.
«З нами Бог».
God with us.
З нами Бог.
I learned this lesson about God being with us before I became a believer.
Ви знаєте, в мене в житті е, був такий урок, де я відчув сам, що це значить «з нами Господь». Це я відчув ще до того, як я став віруючим.
You have your traditions.
У вас є свої традиції,
They remind you of this God.
вони нагадують вам про Бога.
And some of us in America have traditions as well.
І в Америці також є свої традиції.
My father was American Indian.
Мій батько а, був американським індійцем.
He was not uh, the white American that you typically see on the television.
Він не був білим американцем, яким ви, ну, як правило, ми бачимо американців білошкірими. Він був інший.
One day when I was about twelve years old,
Одного дня, мені було два, одного дня, я пам'ятаю, коли мені було дванадцять років,
my uncle, my dad's brother, was uh, visiting our home.
приїхав до нас у гості мій дядя, брат батька.
And he came to the house and asked me to get into his automobile.
І дядько приїхав і каже, що приїхав до нас додому і каже, я хочу, щоб ти пішов до моєї машини.
And as we left my house,
І коли ми вийшли з ним до машини,
he put a cloth around my eyes and tied it
він зав'язав мені очі, щоб я не бачив, куди ми будемо йти.
so that I could not see. And he began to drive.
І почав їхати машиною, я сидів рядом з зав'язаними глазами, очима.
He had but one instruction.
Але у мене була одна, ну, одне направлення, або інструкцію він мені таку дав.
You will not remove this cloth from around your eyes
Ти не знімеш оцю пов'язку з очей
until it, you know it is time to do so.
до тих пір, поки ти не будеш знати сам, що її треба зняти.
That leaves a lot to interpretation when you want to remove it.
Ви знаєте, що зразу, якщо у вас щось на очах, ви хочете це швиденько зняти, і ви думаєте, ну що ж таке, ну як я це буду робити і коли?
But he drove and drove and turned
Але він їхав, їхав, повертав туди, повертав сюди машину.
for what seemed to me to be a very, very, very long time.
Мені здалося, що ми дуже далеко від'їхали.
And I could tell after a while we were on a very uh, road, a very rough road in the rural and the country area.
І я міг сказати від того, як рухалась машина, що ми їхали по дуже нерівній дорозі. Я думаю, що ми заїхали в якусь сільську місцевість.
He stopped the car,
Машина зупинилась.
came around and opened my door and took me out
Він вийшов, відкрив мою дверцяти мої і випустив мене.
and began to walk me through the forest, through the woods.
І почав мене вести. Я так зрозумів, що це був ліс. Ми були на обочині лісу.
And if we drove so long, I think we walked just that far as well.
І ми їхали, як я вже казав, дуже довго, але йшли потім також дуже довго.
He had to help me a little bit.
Він мене, мене підтримував, допомагав. Ви пам'ятаєте, очі зав'язані в нього.
We st- I stumbled as we came along the trees that were on the ground.
І я е, спотикався об ті дерева, які зустрічалися на шляху.
I could hear the leaves and uh, the limbs that broke underneath my feet.
Я відчував, що то листя на землі і е, різні е, ветки, не, не знаю, як це називається, гілочки, да, тріщали під ногами.
And I could hear the sounds of the animals in uh, the evening of the day.
Чув е, різні е, звуки тварин, птахів, і я зрозумів, що це вже день закінчується.
Finally, we came to a stop.
Нарешті ми дійшли до місця і зупинилися.
My uncle took my shoulders and forced me back against a tree.
Е, мій дядько взяв мене за плечі і е, поставив мене, ну, сильно так штовхнув, щоб я якби притулився до дерева, до стовпа дерева.
And he told me to sit down.
І сказав: а тепер сідай отут під дерево.
He didn't say a word.
Він нічого більше не сказав.
And he walked away.
І пішов.
I could hear his steps as he left.
Я чув, як його кроки віддалялися.
I was learning to know I was going to be very alone.
І я почав розуміти, що тепер я буду тут сам, невідомо де, з заплющеними, зав'язаними очима.
And I did not understand.
І я не розумів, чому.
It became quiet for a moment.
Стало тихо навкруги.
But after a while, I began to hear things.
Але пройшов час, і я почав чути різні звуки.
It was a time when, uh, in the late of evening of the day,
Був пізній вечір.
and I could, I could tell that the sun was setting and going away, and I could sense there was no more heat upon my body.
Я відчував, що сонце вже сідало, тому що стало, ставало прохолодно, і я відчував цю прохолоду на собі.
So my first thoughts were, it is getting very dark and my uncle will come back to get me.
І я подумав: о, уже наступає вечір, скоро ніч, зараз, зараз мій дядько прийде і забере мене звідси.
Or at least he would tell my father where I was and send him to come and get me.
А може, й не він, а просто скаже батьку, куди він мене відвіз, і мій батько приїде ось-ось зі мною і забере мене звідси.
Like any young person, I reached up to kind of uh, touch the cloth around my eyes and wondering if I could take it off.
І ви знаєте, ну мені так хотілося, як і всі молоді люди, да? Вони нетерплячі, їм так, і мені, я вже сюди і руки прикладав, щоб якось, може, зняти цю пов'язку.
In my culture,
В моїй культурі,
my father was a king.
а, в, в культурі індійців, батько його був, ну, королем, царем, або як вождем племені.
He was, uh, he was a commanding general.
Да, можна сказати, то такий генерал, який керує усім племенем індійців.
And so my uncle.
І мій дядько також.
All I could remember is, do not take this cloth off of your eyes and until it was time to do so.
Ба-, ви пам'ятаєте, да, що його дядько сказав? Не знімати, доки ти не почувствуєш, що треба зняти. І все, що я пам'ятав, це отой наказ від дядька, що не знімати пов'язку, поки ти сам не відчуєш, що треба зняти.
So I sat.
І я тоді сидів.
I began to be very afraid.
І почав, ну, мені стало страшно.
No, it was more than afraid. I was so scared I did not know what to do.
Ну, не тільки слово страшно, це мало сказано. Я був в відчаї.
Now the light was gone, the day was over.
Уже не було світла, наступала ніч,
It was night.
то вже було вночі.
I can still hear the sounds.
Ви знаєте, я до сих пір е, чую ті звуки вночі, страшні різні звуки, які я відчував.
The sounds, uh, of animals, I did not know what they were.
Чув крики, звуки тих тварин, яких я не бачив і не знав.
I can still remember one tree limb that fell and hit the ground.
Е, до сих пір я чую той звук, як дерево впало, гілки попадали і щось там заскрипіло.
I feared I was like in one of those movies where the big animal was coming to eat you.
Я відчув себе, як, знаєте, от в тих фільмах показують, да, в лісі сидять і якась велика тварина підходить і їсть тебе або вбиває тебе.
I kept, I kept wondering if the time was now to take off this cloth.
І я сидів і думав, може зараз саме час, коли я можу зняти цю пов'язку.
After a while, I became very tired.
Пройшов час, і я був дуже втомлений.
I even remember after I don't know how long, I kind of dozed in sleep.
Не знаю, скільки пройшов часу, але я заснув.
But you wake to the sound again. It, it,
І знову ти заснув, але звуки навкруги, які тебе будять.
it's kind of like the clashing of cymbals in a band, an orchestra.
Це як от ми, це як в оркестрі або в групі, коли, знаєте, оці тарілки, да, дзвенять, і ти прокидаєшся.
On and on,
І так далі протягом ночі.
the night went on.
І ніч таким чином пройшла.
Then there came a time
Але наступив час, і я відчув це.
I felt it. It was the warmth of the sun.
Це було тепло сонця.
It was telling me a new day was coming.
І я зрозумів, або це тепло говорило мене, що новий день наступає.
And I could tell the light was coming just by the feeling that I had in my body.
І я міг сказати, що світло наступає, тому що я відчув оте тепло в своєму тілі.
So I knew I could see.
І я зрозумів, що я можу бачити.
And so I felt like maybe this was the time to remove this cloth.
І я знову подумав, ну раз наступив день, уже світло, може мені вже треба зняти цю пов'язку.
You know, for a time I fought with this idea. Take it off, no, leave it on, take it.
Він говорить, що я продовжувала, продовжувалася в мені боротьба, що мені робити, знімати її, чи не знімати, чи ще не час.
So finally, I decided I would take it off.
Нарешті я вирішив, зніму.
So I reached and pulled it off.
І я дотягнувся і зняв пов'язку з а, очей.
There in front of me
І тоді перед собою
was seated my father.
сидів мій батько.
He had been there the whole night.
Всю ніч батько сидів зі мною.
When my uncle brought him, brought me and set me at that tree, he set me in front of my father.
Коли мій дядько привіз мене до цього дерева, посадив мене під дерево, він поїхав додому і привіз сюди мого батька.
He was there with me all night.
І батько був зі мною всю ніч.
God sent his son.
Господь послав свого сина.
His son was named God with us,
І е, сина звали Іммануїл, Господь з нами.
Emmanuel. When I came to Christ,
Коли я прийшов до Христа,
I realized there was no dark
я зрозумів, нема а, темноти,
in which Jesus was not there with me.
в якій би Ісус не перебував разом зі мною.
There was no frightening sound that Jesus was not with me.
Ніяких страшних звуків немає. І ми, коли і ми знаємо, що Ісус разом з нами.
Emmanuel came into my heart,
Іммануїл війшов в моє серце.
and I was able to remember what my father had done.
І я зміг зрозуміти і пам'ятати, що зробив мій батько для мене.
Through our own culture,
Через нашу культуру, в якій я жив.
he taught me that a father, a true father, was always with his son.
Культура наша показала мені, що батько в нашій культурі залишається завжди разом з сином, з дітьми.
And the Bible also says,
Біблія також говорить,
when Paul was writing to the church at Corinth,
коли е, Павло писав е, в книзі Коринтянам,
do you not know
чи не знаєте ви,
that your body
що ваше тіло,
is the temple of the Holy Spirit.
що ваше тіло – це храм Святого Духа.
Your body is the temple of God.
Ваше тіло – це храм Господній.
Your body is the temple of God with us.
Ваш, ваше тіло – це храм, де Господь з вами.
We are to be the father to other people.
І тому ми з вами повинні бути батьками для інших людей.
We are to show ourselves as a father in leadership of the Spirit of God to other people.
Щоб показувати себе як батьки і показувати і вести людей до Бога, ділячись Духом Святим.
So now the question comes to me.
І зараз я задаю питання собі.
Does anyone know that I love God and have him as a part of my life?
Чи знаєте, отут ви сидите, чи знаєте ви, чи люблю я Бога і віддаю своє життя за нього, і Він живе в мені?
Does anyone know
Чи знає хто-небудь,
that I have God with me?
я, що я маю Бога в собі?
And my question to you is,
І я задаю вам запитання.
does anyone know
Чи знає хто-небудь,
that you have God with you?
що у вас Господь з вами?
It is our responsibility. Our hands and feet will share the love of God with other people.
Це наша з вами відповідальність. І наші руки, і наші ноги будуть нас вести і ділитися а, з іншими про Бога.
God could send down a bolt of lightning and make everybody know that he is God.
Господь може послати і гром, і молнію, і сказати всім, що я є, ось я тут.
But he has chosen us, and especially the people of Israel,
Але Він вибрав нас. Особливо його дітей, дітей Ізраїля,
to tell other people
щоб казати іншим людям,
that they are with God
що вони з Богом.
and to share who God is.
І ділитися з другими про те, хто такий Господь.
May God bless you to share this God.
Нехай Господь вас благословить у вашому служінні, щоб ви несли благу вість.
Do not neglect this God.
Не ігноруйте цього Бога.
He is too good to you.
Він дуже хороший, навіть дуже хороший по відношенню до нас.
Amen. Amen.
Амінь.